Віталіку, з якого боку ти гість? Нареченої чи нареченого?
З обох боків, і Надя, моя подруга, і Володя, мій друг. Тому запрошення поступало з обох боків.
В тебе є дівчина, не для кого не секрет. Ви зустрічаєтеся вже багато-багато років. Ти зробив пропозицію руки і серця своїй дівчині?
Таке лоскотливе запитання. Не знаю, час покаже.
Так чи ні? Ти хочеш весілля?
Ну, в майбутньому так, обов'язково. Ну, я хочу сім'ю і однозначно для того, щоб мати сім'ю, все має бути поступово, традиційно, щоб були раді батьки, щоб були раді усі, я в тому числі.
Не так давно в тебе сталася неприємна історія, в тебе поцупили автівку, зрештою ти її, як це не дивно, знайшов на штрафмайданчику, побито, розбито, вона не підлягає ремонту. Вже знайшли, хто це зробив і чи шукають взагалі? Можливо, до діла взялася нова поліція.
Крадіїв не знайшли, поцупили машину заради просто розваги, напевно, п'яної розваги, адже довго на ній не покаталися, поїздили трошки і врізалися в найближчий стовп. З машини вийшли хлопець з дівчиною, як це вийшло на відео, яке було взяте. Тому хто саме це був, міліція ще не знайшла. Як кажуть мої колеги, зокрема Ірина Білик каже, не парся, не звертайся, не витрачай на це багато часу, тому що міліція не допоможе. Ну, але я все одно, знаєш, як кажуть, вірю в найкраще і надія помирає останньою.
На автомобільних чохлах в машині було написано «Віталій Козловський». Тобто, власне, крадії знали, чию машину вони крадуть.
Більше того, в машині, ну зараз ти подумаєш про мене погано, але в машині були <clears throat> техпаспорт і водійські права, фотографії, іконки. Тобто ця машина – це був маленький будинок, там парфуми. Це все було поцуплено. От все, що я зараз тобі назвав, було поцуплено. Навіть дублікат ключів в квартиру там так само був. Скорим часом буду змінювати двері, та тому сподіваюся, що нічого поганого в ближньому майбутньому не відбудеться.
Вже назбирав гроші на нову автівку? Можливо, продав на запчастини стару биту.
Я попросив своїх друзів машину, сподіваюся, що мені допоможуть з переміщенням по місту, тому що покладатися лише на таксі – це дуже складно, особливо коли погодні умови не сприяють, дочекатися машину неможливо.